Який в тебе був позивний?
Малюк.
Малюк.
Да. А в Британії був War Baby, дитя війни.
Отак от.
Да.
Це тобі дали такий позивний саме там в Британії?
Так, да, там дав старший нашої групи в Британії, той, хто був, він дав мені позивний "Дитя війни", тому що я був самий молодший з усіх, хто там був, найменший.
Як тебе відібрали саме на навчання туди? Як це відбувалося?
Начало війни я сам захотів, пішов у рекрути в правий сектор.
Угу.
Мені було 18, якраз должно було ісполнятися. 2 місяці я в правому секторі прослужив, а потім на 92-гу бригаду мене перекинули. З 92-ї бригади мене відправили на навчання до Британії, там 2 місяці, і так я почав свою військову кар'єру. Скажу по своєму опиту, що коли я був у Британії, нас таскали дуже сильно. Ми реально тоді були як рекрути. Нас викидали і в польові умови, нас наближено до бойової реальності. Тобто там спеціальні були везде колонки, понатикувані взрывы, і це все нас морально, фізично і психологічно вже підготавлювали до війни. Нас викидали в ліс, потім зачистка окопів і зачистка була города. Тобто це все вийшло на 1,5-2 місяці. Найтаке, що запомнилося, така 30-градусна гора, і ми з повним бьоргеном, а бьорген – це 100-літровий мішок ззаді тебе.
Угу.
Тобто рюкзак, ну, він дуже великий. І виходить так, що ми як заходили, ну, этот спуск, і вага, і повністю ти в екіпіровці. І для нас це було взагалі. Ми прийшли, отак упали, а Том, наш керівник, він туди забігав. Потім нам каже, щоб ми робили ще 10 бьорпі, а ми вже всі, ну, нікуди, вже як м'ясо. Вони такі: "Давай, давай", він почав робити, і ми за ним почали робити. Потім пішов дощ, нас почали повзком, ми повинні були пройти там полосу препятствий. У нас, пам'ятаю, тоді перший день розрізали нову форму. Мама не знала до першого поранення, бо взагалі не знала, що я воюю.
Отак. Щось придумав їй, да, якусь історію?
Да. Так. Я сказав, що я уїжджаю в Польщу, тому що мені буде 18 років, а там пішов слушок такий, що 18 років будуть пацанів забирати на війну. Мама переживала за мене.
Я кажу, я собираюсь і їду в Польщу. А я вже до цього підписав уже контракт, і в мене 2 дня до відправки. Вона каже, да, хорошо. Вона відвозить мене на вокзал. Я на вокзалі, вона мене на Лубни должна була відправити, але я з Лубнів до Харкова доїхав і з Харкова повернувся на Красноград. Там мене вже чекала машина з хлопцями. Мене забрали і повезли в правий сектор.
Оце ти таку історію придумав, щоб вона дізналась.
Да. І вона півроку думала, що я працюю на Польщі на клубніки. Вона б, мабуть, і зараз би не знала, ну а вийшло як, що вона дізналася, що мене ранило, в мене, виходить, осколочне горло, плече, дві ноги було навсквозь прошиті, спина і сквозне. І, виходить, я якось без заднього внимання, я тільки почав розмовляти нормально, і мама дзвонить по фейстайму. Я включаю камеру, мама а вона так на мене дивиться. Що з тобою? Говорю, що зі мною? Я ж дивлюсь на своє отраження і розумію, що, блін, я ще не одужав, а воно без задньої мислі просто взяв дзвінок. І отож почалося плакати, почала те все, я її заспокоїв, пошутив, що невдало побрився. Вона каже, та я ж бачу, що ти не розмовляєш погано, каже, де ти єсть? Сказав, де я єсть, бабушка, мама, брат приїхали до мене сюди в гості. Плакали, очитували мене, но я говорю, ну вже ж нічого не зробиш, потрібно служити. Вони з цим вже смирилися, там посилочки, всі діла. Для мене, для хлопців присилалися. Насчет воєнного я завжди був перший, що в школі захист вітчизни, що в бурсі. Я навіть їздив на кружки по стрілянню і всьому остальному. У мене 9 із 10 попадань прямо в центр. Я навіть на розстроєному автоматі сам настраював, і в мене чітко в цель все летіло. Любив пінг-понг, ой, пінг-понг, страйкбол. Тобто я завжди любив грати. В Харків їздили навіть на соревнування. Тобто мені дуже це все нравилось. Я завжди восхищався військовими, мені завжди хотілося бути хоча б похожими на них. І тут видалась така можливість, що Орки полізли на наші землі, і нам довелося відстоювати честь нашої держави. Ну, і я не хотів стояти в осторонь і пішов за ними, за хлопцями вперед-вперед своїми. З перших днів війни ми пішли, нас 5 чоловік з мого села, і ми всі п'ятером пішли. І зараз на даний момент в живих залишилось тільки двоє. Війна — це перш за все, це страх, який треба преодолеть в собі і натолкнути на це інших. Ну, побратимство — це вже, можна сказати, як побратим, це як брат. Тобто з ним у нас було 10 чоловік, групи розділені по количеству 10 чоловік. І ми постійно виходили групами. У нас ми хліб ділили на всіх. У нас бувало так, що нас взяли в круг, майже в круг. І у нас не було що ні їсти, ні пити. Ми суто виживали, у нас була одна бутилка води, півбуханки хлібу. І ми це все ділили на всіх. І ми ж 6 днів стояли майже в полукольцу. І, ну, от, ми пили з однієї бутилки, їли один хліб. Він, ну, більше, ніж рідний брат, можна сказати. Він тобі прикриє спину, він тебе захистить. Це много можна розказувати, але суть того, що це найрідніша людина на даний час після твоєї сім'ї. Ждем подкрепления, сейчас два карандашика должно підскочити і дальше чистим цей окоп. Сформірували своїх, там, кажуть, справа.
Я татарин. У вас гости сверху, гости сверху. Я домой, я домой.
Плюс, плюс. Ми пішли, прийняли ще два контакта. Нас почав Васильок. Це така пушка, яка стріляє чотирма, п'ятьма залпами 80-го калібра сразу. І виходить, у нас контакт, нас криють, ми відбиваємо два контакта.
Мгм.
Хлопці, ті, що розумні, вони сразу же розсередоточилися.
Мгм.
Я був в замикаючій групі, і переді мною стоїть три хлопця новеньких.
Ну, і я розумію, що вони не розуміють, куди їм іти, що їм робити. Один спрашує, куди нам пасти, що робити. Я говорю, підійдіть, во-первых, до дерев, присядьте, ну, хоча б на коліна. Зараз я роздивлюся місцевість і скажу, що робити. Хлопці так зробили, як я сказав, хлопці красавчики, вообще, ну, швидко среагували. Я продивився, знайшов три норки, якраз які чітко виходили на ворожі позиції. Получається так, що я беру одного, відвів, другого відвів, третього відвів. І у мене норка, виходить, ну так в метрах 10. Мені суто пробігти треба було. І виходить так, що бруствер і нора така. І туди просто треба запригнути було. І там далі більше було. Мені головне було в цю нору запригнути. І так виходить, що мене ворожий дрон викупає, де я йду, і мені під ноги скидається скид в розмірі ВОГа сороковки та напічканим ним тротилом з великим зарядом. Воно попадав в праве коліно прямо сюди, розбивав мене суто все колінний сустав. Там суто не було нічого живого. Я падаю, розумію, що я 300. Я прокричав, що я 300. І по методиці того, що прильот буває два рази в одну лунку, я відсоєдинився трошечки правіше. І виходить так, що я почав собі накладати турнікет, і один був бракований. Ну, а я завжди з собою носю 6 турнікетів, як мінімум. У мене два тут, виходить, турнікета, два тут і два спереді. Виходить так, що я другий накладаю турнікет, починаю по рації розмовляти, що я 300, командиру просю підкріплення, щоб мене винесли, щоб замінили мене замість когось. Приходить два карандашика, один док позивний, а другий мотор. Док, тому що йому 50 років, у нього так 120 кілограм, дядька моцний. А мотор, тому що такий худий, метра два ростом і нормальне тілосложення. Хлопці мене 1,5 кілометра 3 години тащили. Ми дійшли до Легіона, але в мене все так боліло, тому що в мене помімо відірваної ноги осколки попали в ліве коліно, я його не міг ні зігнути, ніде нічого. Осколки в руки і в пахову зону.
І в нас до іностранців, ми з іностранцями розмовляємо, вони типа подивилися, що в мене там за травма. Девушка, яка там була медсестрою, сразу ушла, їй плохо стало. І прийшов медик. Ворожа птічка вела, ні скиду не скинула, ніде нічого. Таке у нас фосфором нас накрили, ну, ми спрятатися вспіли. Град. І були такі одиночні простріли з пулемета. 7 годин евакуації. Уже на стабіку в Дружковці, в стабілізаційному пункті. Мені там ампутували ногу, потім мене відправили на Дніпро. З Дніпра мене відправили в Луцьк. З Луцька мене вже як зробили все, відправили додому. Я за довгий час, майже за рік побачив своїх рідних.
А хто тебе підтримує?
Моя дівчина.
Угу.
Ми з нею вже рік як в стосунках і познайомились вообще так. Така смішна історія. Моє перше поранення, я приїхав сюди, получається, на лікування. І дивлюсь, навпроти мене, так получається, в нашій лікарні, в першій обласній, є лавочки на 4.
Угу. Угу.
Отак, одна навпроти одної сидить дівчинка така красива, такі пухнасті волоси, такі красиві очі. І з нею сестра сидить. Але щось, не знаю, там не боявся навіть нічого, там все, а тут підійшов, так запинався і розмовляти. Типу, вони ж зразу гі-га. Я ж з ними поговорив, взяв номер, взяв соцсеть.
Угу.
І так якось почали розмовляти, і потім так місяць-два пройшов, і ми почали зустрічатися. І вона мене піддержувала во всьому, навіть коли сталася біда з ногою, вона дізналася перша про цю травму. Але вона, ну, не дала задню і сказала, що вона буде зі мною навіть без ноги, тому що вона полюбила мене не за ногу, <laughs> а за те, що я хороший чоловік.
Як звуть обраницю твою?
Наталія. Два брата менших, одному 10, другому 11, Яник і Артем.
Угу.
І Лена, сестра, 17 років.
Ну, в тебе велика родина, так?
Так, ну, в общем, у нас велика дружня родина. У нас 11 людей в сім'ї.
11 вас, так?
Так.
Ну так в тебе така вообще взагалі підтримка міцна.
Да. Иногда даже так буває, хочеться закинути смартфон, тому що я зайнятий зараз справами, сижу.
Щоб це.
Там той напише, як справи, той напише, як справи, що робиш, виходь поп'ємо кофе, там те, там все. Тобто, внимания очень много.
Сразу після травми, як відлікувався вже в усіх шпиталях і всі такі справи поробив.
Мгм.
Я приїхав, виходить, до нас в бригаду і, типа, почав у них спрашувати, чи можна мені хоча б на БПЛА. Хлопці говорять, ти вже довольно навоювався, говорить, віддихай. Ну, на даний час я хлопцям допомагаю, у мене там свій заробіток іде, виходить, те все, я вже два мавіка відправив нашим хлопцям.
Ти збираєш?
І я трейдинг іде в мене, у мене були заощадження ще. І ці всі кошти я подвоюю та витрачаю на свою бригаду.
Мгм. Ти не волонтериш, а саме свої гроші витрачаєш.
Ні, я сам від себе. Я вже на цей час купляю 2-1 дрон, якщо в нас зібралося так. І відправляємо хлопцям на передок.
Це ти вже два мавіка, так, відправив?
Да, вже два мавіка відправили, зараз собираємо на третій мавік. У нас вже 80 тисяч є. На даний час треба хлопцям зібрати ще один мавік, а потім відкрити вже збір на РЕБ. І відкрию збір і буду збирати вже їм на РЕБ, як закрию мавік.
Ти собі поставив ціль, що ти це будеш робити постійно, так, поки йде війна.
Да. Ну, поки не закінчиться. Хоч чимось. На даний час я не можу там допомагати, я лучше звідси поможу їм. Там не куплю собі чашку кави або не піду, не куплю собі пирожина скушать, но я закину на свою банку, а потім прийде час, я їм куплю просто мавіка.
І ти розраховуєш тільки на себе.
Так, ну, виключно тільки на себе.
Не долучаєш нікого, тільки те.
Ні, я завжди все сам. Ну, це просто пріоритет і стимул такий, тому що, ну, всього треба добитися самому.